Шалом, це Славко. Поки світло не вирубили, ми з Асією вирішили зробити коротку передачу за події, а потім підемо годувати качечок. Про що йдеться? От поки ми з вами шукаємо рішення на правобережжі, бачите, тут от радіуси обстрілу, артилерії, да, навіть є от інтенсивність атак вказана, бачите? На що Снігурівка виглядає, ну це я зразу скажу, що Снігурівка за цими атаками виглядає Верденом, а туди, між іншим, нещодавно світло провели, і люди вже бажають не тільки світла в цій Снігурівці, а вже і інтернету бажають, як нам повідомили кореспонденти з місць. Отак от героїчно ми її добуваємо. Бачите, оці всі атаки. Подивіться на цю картинку, вона дуже наочно показує цю війну. А тут от навіть уже є і плани, ми вже за росіян і плани російської оборони вигадали. Новітня їхня лінія Блау, кажуть, отак треба прокладати лінію Блау. Ну що я скажу, що в 40-ві роки за умови контролю за Азовським Чорним морем ця лінія оборони може би втрималася через підвезення морем. А через те, що глибина невелика і навіть та зброя, що нам дають, її перекриває в глибину, що навряд чи така лінія оборони втримається, і це розуміють російські генерали. Вони геть не такі дурні, як ми хочемо бачити, і вони знайшли рішення. Рішення ви це вже все бачили. Мабуть, ще раз ми вам його покажемо. Про що це говорить? Що рішення можна знайти ось цей Южноукраїнськ, ось цей Вознесенськ, Олександрів, Южноукраїнськ, Южноукраїнська ГЕС. АЕС. Що треба казати? Що рішення не завжди війни на театрі воєнних дій. Ще коли давно-давно, ще коли ми вам пояснювали за війну в Криму і перед тим, я вам пояснював тим, хто ще мене пам'ятає, що рішення на війні дуже часто знаходиться поза театром воєнних дій безпосередньо. І це рішення Путін намацав. Ясно, що він не сам такий розумний, не такі розумні його генерали, що от та відповідь на наш наступ на Харківщину, який ви всі бачили, який успішно розвинувся аж зі здобуттям причілків нарешті на Осколі, з тим, що їм особом нема що будувати лінію оборони, на все це Путін знайшов рішення універсальне ударити по єдиному, що може загрожувати нам, Європі, це система електропостачання. Все-таки вона пострадянська, багато великих станцій електричних, не багато великих електричних станцій, не багато великих ТЕЦ, це не Німеччина 40-х років, де було купа електростанцій на вугіллі, які могли працювати, поки їх не знищили зелені. Вивести енергосистему Радянського Союзу було можливим, над цим працювали, вивести енергосистему України було можливим. Тим більше, що і Шольц, і Байден підказували це рішення. Байден просто умоляв Путіна не застосовувати ядерну зброю, просто просив його знайти інше рішення. І оскільки вони скористалися цією лакуною, що системи ППО нам будуть надані не раніше за 2 місяці, Путін цілком Свідомий того, що він має 2 місяці для того, щоб зруйнувати нашу енергосистему, неясно, чи це намір, чи це загроза, чи це демонстрація, як перед тим було, чи обмежиться він демонстративними діями. Зрештою, чи зможе він зруйнувати енергосистему України, це теж не ясно. Але Путін зробив свій хід, він вказав, що у нього є рішення. У нас, в принципі, рішення нема. Те, що я вам казав, ну займемо ми ще 20 кілометрів, ну дойдемо ми до Старобельську. Ну, прости господи, до зими вишибемо ми їх з правобережжя, поки вони там не скорочують свої війська, не будують новий фронт, не зменшують раціони свої, не зменшують постачання артилерійським стрільном. Ясно, що сил у нас нема, тому що якби ми могли нанести цей удар, ми б вже і знищили два удари, таких як на сході і на правобережжі, могли б потрясти Росію і якийсь час викликати там замішання і ситуацію сприятливу для ведення якихось компромісних переговорів. Оскільки нема другого удару, Путіна смілів, Путін буде шукати рішення саме, він його знайшов. Чи він загрожує цим рішенням, чи він його проведе. Головне, ми не бачимо відповіді Заходу. На наш наступ вони відповіли скороченням постачання озброєнь, що відтепер постачальникам артилерії для нас стали героїчна Данія і героїчна Литва, за що ми їм вдячні до землі, маємо бути кланятися. Все єдині дві хоробрі країни, які не побоялися постачати нас гарматами з своїх невеликих запасів. Будемо спостерігати далі, яке рішення прийме Захід в цій ситуації, яке рішення приймемо ми. Ну, наше рішення, понятно, ми звертаємося до Заходу, звертаємося до його свідомості, звертаємося до його можливостей, звертаємося до його інстинкту самозбереження. Але чи є в нього цей інстинкт самозбереження? Я сумніваюсь. Бай, а тут щось Ася вам знову хотіла сказати, ви це любите.
Любі глядачі, лайкайте, поширюйте, коментуйте. Мы вас любим.
От.
Украина победит. Знайте об этом.
Бай, до побачення.